Яку історію ти насправді хочеш розповісти, але ніхто ще не поставив правильного запитання, щоб ти міг це зробити? Одного разу, коли я жив у Японії, я їхав на велосипеді через рисові поля приблизно о 6 ранку. Сонце сходило і навкруги не було жодної душі, що дуже рідко для Японії. Тільки я на ґрунтовій дорозі між рисовими полями, що тягнулися милями, і звук мого велосипеда. А потім я почув саксофон. Я продовжував їхати і зрештою побачив чоловіка, який сидів на табуреті і грав на саксофоні. Просто посеред дороги між рисовими полями. Він кивнув мені на привітання, не припиняючи грати. Один з наймагічніших моментів у моєму житті. Час від часу я писав сам собі записки на стікерах, коли був дуже п'яним і траплялося щось абсурдне. Мій почерк важко розібрати навіть у тверезому стані. Я довго носив у гаманці одну записку, яка, здавалося, говорила: я щось незрозуміле, їм щось нерозбірливе, огіркова шльондра. Вона не давала мені спати, я намагався зрозуміти, що ж я мав на увазі. Минув приблизно рік, і мене осінило. Я бачив, як чоловік їв огірок цілком. Я бачив, як якийсь чувак у барі їв огірок як яблуко, і був настільки роздратований та агресивний через питання про це, що я вирішив триматися подалі, але задокументувати цю сцену. Такий конфліктний, але водночас до болю людський момент. Минуло вже, мабуть, 10 років. Це сталося з моїм прадідом, який жив у Канзасі під час пилової чаші, коли США охопили сильні пилові бурі та посуха. Він мешкав у маленькому містечку разом зі своєю дружиною та був власником продуктової крамниці. Після його смерті, коли моя родина розбирала речі в його домі, вони знайшли коробку з листами, яку він приховував від усіх. Усі ці листи були подяками від різних сімей, яким він допоміг під час пилової чаші. Люди, що рятувалися від стихії, проїжджали через його містечко, і він давав їм безкоштовну їжу, щоб вони могли дістатися до своїх нових місць проживання. У багатьох листах йшлося про те, що він буквально врятував їм життя, і він так і не розповів про це нікому, навіть дружині. Ходили чутки, що вона, можливо, не схвалила б це. Для мене це неймовірно, і я дуже ним пишаюся. У мене взагалі багато дивакуватих сімейних історій, які я рідко кому розповідаю. На початку 60-х мій батько пережив нервовий зрив через жорстоке насильство в дитинстві під час базової підготовки в армії. Його направили до психіатричної лікарні, а коли його визнали здоровим, виписали додому. Через деякий час він почав чути голоси і знову був госпіталізований до іншої психіатричної лікарні. Приблизно в той самий час моя мати, яка щойно розлучилася зі своїм першим чоловіком, втратила матір і намагалася вчинити самогубство, також госпіталізували до тієї ж психіатричної лікарні. Вони одружилися у 1965 році. Я зустрічався з двома різними людьми, з якими познайомився в психіатричній лікарні. Я розумію, чому це не найкраща ідея, але саме ці стосунки були найздоровішими і найщасливішими в моєму житті. У психіатричній лікарні немає вибору, доводиться бути вразливим і відкритим. Врешті-решт вони вже знають те, що ти, ймовірно, намагатимешся приховати від решти світу все життя. Я зустрічався з Крісом протягом 4 місяців, коли нам було по 16, поки він зрештою не вчинив самогубство. А з Белою трохи менше року, коли мені було 20, їй було 19, поки стосунки на відстані не стали надто важкими. Я не раджу шукати пару у лікарні, але якщо вже знаходиш когось, це буде людина, яка розуміє тебе краще за будь-кого за межами лікарні, а такий зв'язок важко розірвати.
Коли ми з моїми трохи старшими кузенами були дітьми, вони постійно намагалися переконати мене в якійсь нісенітниці. Я був та й досі залишаюсь дуже довірливим. Одного дня, коли мені було приблизно 11, старший з кузенів сказав, що приєднується до команди з лакросу. Я не мав уявлення, що це таке, тому запитав. Він пояснив правила гри та обладнання. Я був абсолютно впевнений, що він мене розігрує. Знову жартує. Не може бути, щоб люди бігали з маленькими кошиками на палицях, кидаючи та ловлячи тверді м'ячі. Це якась маячня. Тож я посміхнувся, сказав: "Ага, звісно", і пішов собі далі. Протягом наступних кількох років, коли хтось згадував лакрос, я хихотів, думаючи, що знаю секретний жарт. Коли мені було приблизно 17, одна подруга згадала, що йде на матч із лакросу. Я засміявся і з роздратуванням сказав: "Так, знаю цей жарт, можеш вже припиняти, лакросу не існує". Вона була дуже здивована і подивилась на мене як на божевільного. Вона наполягала, що це справжня гра, я наполягав, що це вигадка. Ми загуглили, і точно цілком реальна річ. Я був шокований і добряче зніяковів, особливо згадавши всі свої дивні реакції на згадки про лакрос. Жах. Слабо пов'язано, але нагадало мені, як я в дитинстві не вірив у християн. Мої батьки були повністю байдужі до релігії. Вони взагалі ніколи про неї не говорили. Коли я вперше почув про Санту, то запитав у сестри, вона старша на 7 років, і вона просто розсміялася і сказала, що Санта не справжній. Це просто дорослі вдають, що він є, щоб діти добре поводились. Коли мені було 6, я пішов до християнської школи, бо була найближча. І в нас щоранку була загальна лінійка, де директор говорив про Бога, Ісуса і те, що якщо ти хороша людина, потрапиш до раю. Я подумав, ніколи не чув про цих хлопців. Напевно, це як Санта, вигадка, щоб діти поводились чемно, але цілий рік, а не тільки на Різдво. І я ніколи не питав про це батьків чи сестру, бо боявся, що з мене будуть сміятися. Тільки десь у 9-10 років я зрозумів, що існують справжні дорослі, які щиро є християнами, і це не просто масовий хитрий жарт над дітьми. Мій тато подружився з вороною, яка кілька років жила на його роботі, коли ми жили в Боснії. Одного дня Поу, так тато його назвав, підійшов до тата і почав показово демонструвати, що не може нормально літати, аж занадто перебільшуючи. Тож тато підняв його, посадив у відкриту коробку і приніс додому. Поу жив із нами кілька днів і поводився так, ніби завжди жив серед людей, хоча він явно був дикою вороною. Він їв з наших рук, проводив час із нами і навіть дозволив мені його тримати, що здивувало, бо мені тоді було лише 3 роки. У Боснії не надто поширене кондиціонування повітря, тож ми завжди тримали вікна відкритими, тобто Поу не був замкнений. Через 3 дні він вирішив, що почувається краще, і полетів, попередньо привернувши нашу увагу, щоб попрощатися. Тато його більше не бачив, бо ми жили десь за 10 миль від місця його роботи. І певне, він не знайшов дороги назад. Але все одно це був дуже крутий досвід мати ручну ворону кілька днів. Майже страшно, наскільки розумні ворони. Є навіть вагомі докази, що вони можуть описувати окремих людей іншим воронам. Тобто твій тато, ймовірно, супергерой у спільноті боснійських воронів. О, так, безперечно, відомо, що ворони іноді самі звертаються до людей по допомогу. Тато розповідав, що коли того дня прийшов на роботу, Поу одразу пішов саме до нього і почав дуже жалюгідно махати крилами, врізаючись у стіни або падаючи на землю, ніби казав: "Дивись, який я побитий, допоможи". І зовсім не злякався, коли тато його підняв. Я не знаю, що з ним тоді було. Ми не лікували його і нічого не робили спеціально. Він сам якось оговтався. У Боснії не дуже заведено мати домашніх улюбленців, тож і ветеринара не було, щоб до нього звернутись. Може, йому просто треба було трохи уваги.
Мого дідуся поклали в психіатричну лікарню через алкоголізм у 1940-х роках, і він пробув там кілька років. Переносимося на 60 років вперед. Я відвідую цю лікарню з робочих причин, бо був у команді, яка планувала її заміну. Я чув жахливі історії про те, як пацієнтів там колись лікували. Я ніколи нікому не казав, що мій дідусь був одним із цих пацієнтів. Кілька років тому я працював у доволі жахливому місці. Коли я вийшов з роботи, пішов дощ, а в мене не було парасолі. Світлофор був червоний, а поблизу не було жодного укриття від дощу. Тож я просто стояв, промокаючи до нитки, відчайдушно бажаючи опинитися вдома. До переходу підійшли двоє п'яних чоловіків середнього віку. Я намагався не дивитися на них, щоб вони не почали чіплятися, але один із них подивився на мене і протягнув мені свою парасолю. Я спробував відмовитися, але він сказав: "Твоя голова цінніша за мою". Тоді загорілося зелене світло, і він, похитуючись, пішов далі, ділячись вже однією парасолею з другом. Це був простий, але надзвичайно добрий вчинок, який змусив мене відчути, що я маю значення. У мене досі є та парасоля, і я ніколи не забуду той момент, коли п'яний старший чоловік підбадьорив мене в темний період мого життя. Сподіваюся, він не шкодував про втрату парасолі після того, як протрезвів. Вона була справді гарною. Це скоріше те, чого я ніколи б не сказав нікому, крім свого терапевта. Я нещодавно переїхав назад до тата. Я виріс із мамою в іншому штаті. І мій зведений брат нещодавно підійшов до мене і обійняв. Я був дуже зворушений, але й трохи здивований. Я спитав, навіщо це, а він відповів: "Ні за що, я просто хотів тебе обійняти". І я проплакав добрих 10 хвилин після того, як він вийшов із моєї кімнати. У дитинстві я не можу сказати, що не отримував прояв любві, але вона завжди була винагородою. Я отримав хороші оцінки, вони були мною горді, в інший час байдужі. І сама ідея того, що хтось захотів обійняти мене просто так, вдарила мене з несподіваною силою. Мій дідусь працював зварювальником як цивільна особа на базі ВМС США під час Другої світової війни, коли отримав повістку до армії. Він приніс її адміралу на базі, щоб повідомити, що йому доведеться піти. Адмірал подзвонив особисто до Франкліна Рузвельта і пояснив, що мій дідусь найкращий зварювальник, якого він має, і що його внесок у війну буде значно ефективнішим, якщо він залишиться на своїй посаді. У нашій родині досі зберігається лист від президента, адресований дідусеві, в якому висловлюється подяка за його працю і надається офіційне звільнення від служби за умови, що він продовжить працювати на базі. Одного разу, коли моєму синові було приблизно 4 роки, він забіг у ванну саме в той момент, коли я виходив із душу. Він подивився вниз на мої причиндали, затис носа пальцями і сказав:
Ха-ха, Сквідвард.
У моїх дідуся і бабусі була собака, коли я ріс, яка з якоїсь причини не мала хвоста, якась травма, якщо правильно пам'ятаю. Тож коли вона махала ним, це був просто дивний повністю горизонтальний обрубок у кінці тіла, який рухався з боку в бік, як двірник на лобовому склі, просто над її дупою. Ми називали це куций хвіст. Схоже, що коли я вперше побачив причиндали мого батька, я сказав: "Гей, куций хвіст, як Еббі", ім'я собаки. Після цього, як кажуть, я щоразу говорив про те, як Еббі і тато були схожі, коли бачив собаку. Мама вважала це неймовірно смішним, а у татові не було весело, а дідусь із бабусею просто не могли зрозуміти, чому я думав, що мій тато має стільки спільного з їхнім собакою.
Я поверталася додому з шкільного заходу пізно ввечері. Я була дівчиною і не хотіла йти додому одна вночі, бо була дівчиною, але мені було надто ніяково, щоб напроситися до когось у машину. Коли я ходила до школи і назад, я завжди користувалась коротким шляхом через гай, що скорочував дорогу десь на 5 хвилин. Коли я йшла, побачила, як з дерев нібито вийшла людина. Я зупинилася, вона зупинилася. Я зробила крок уперед, і вона теж. Я ступила вправо, і вона ступила вправо. Я вже була налякана, а тепер і зовсім в жаху. Тож я почала кричати на цю людину: «Гей, я тебе бачу, що тобі треба? Не жартуй зі мною, придурок!» Жодної відповіді. Я зробила ще один крок уперед, і ця людина теж. І тоді я зрозуміла, що мене підсвічував вуличний ліхтар позаду, і я кричала та позувала власній тіні. Змінено, я не трансгендерна, я мала на увазі, що тоді я була дитиною, конкретно дівчиною. Зараз я вже не дитина, отже була дівчиною. Мені було 16-17 років, коли це сталося. Зараз мені майже 30, тож слово дівчина вже не здається мені доречним щодо себе. Я заліз у тріщину в льодовику в Ісландії і пробрався майже на милю вглиб. Коли я був десь на максимальній відстані всередині, у мене почало крутити живіт, а кишечник увімкнув турборежим. Мені терміново треба було покакати, тож я спустив штани і зробив свою справу глибоко всередині льодовика. Це було найкрутіше місце, в якому я коли-небудь срав. Змінено, так, я витерся. У мене був туалетний папір, бо я завжди готовий. Папір я виніс назад у рюкзаку, тож єдиний залишений слід – це саме лайно. Я намагаюся завжди дотримуватися принципу «не залишай слідів», але цього разу були виняткові обставини, і я зробив усе можливе в тій ситуації. Так, я намагаюся викликати в дружини емоції через щось значуще. Єдиний момент, коли мені подобається бачити її сльози, це коли це сльози любві чи радості. Отак, нещодавно я зробив щось, що, як мені здалося, було дуже мило і їй справді сподобалось, але жодних сліз. Я сказав їй: я ще змушу тебе поплакати до моїх похорон. А її відповідь: а чого це я маю плакати на твоїх похоронах? В університеті я була на бейсбольному матчі свого колишнього хлопця, і один із батьків його товариша по команді сидів за кілька рядів переді мною разом із онучками. В якийсь момент одна із них, приблизно 4-річна, встала і сказала дідусеві: «Я зараз повернуся». Коли вона спокійно йшла, він запитав: «Куди ти йдеш?» Вона розвернулась із таким рівнем роздратування, якого я ще досі не досягнула у своєму житті, сказала: «Я зараз повернуся», а потім просто пішла собі далі, займаючись своїми справами, ніби всі інші мали б просто не лізти не в своє діло. Почуваюсь трошки дурненько, але ось вам історія. Я не знала, що таке менструації, аж поки вони не почалися в мене. Коли мені було 10, я прогулювала урок і сказала вчительниці, що в мене болить живіт. Вона запитала, чи в мене менструація. Я відповіла: наступний урок – це суспільствознавство. Вона перепитала, я сказала, попередній був природознавство. Вона просто сказала, неважливо, і дозволила мені піти. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та сторінку в Інстаграм. Розповідайте в коментарях свої історії та не забудьте відправити це відео друзям. До зустрічі!